До комунального підприємства «Полтававодоканал» приєднали Решетилівський водоканал. Його директор Олександр Козубський пояснює, передача в обласне підпорядкування дасть змогу застосувати єдиний підхід до технологічного режиму роботи систем водопостачання та водовідведення.
Потужності у нашого підприємства дуже малі. Ви самі бачите, техніки у нас майже немає. У нас обладнання застаріле, особливо у нас у дві тисячі двадцять першому році передали на баланс мережі і обладнання багатьох сіл.
Шляхи поліпшення матеріальної бази в розрізі перспектив спільного господарювання на взаємовигідних умовах – тема не однієї об'єднаної виробничої наради.
Зараз ми знаходимося в, в, на виробничій нараді і виїхала на водозабір, тобто подивитись, як подається вода на Решетилівку. Планів насправді дуже багато. Будемо надавати послуги з централізованого водопостачання, водовідведення. Як у нас є досвід уже надання таких послуг в дев'яти районах області, ну і тобто покращувати послуги, щоб споживачі були задоволені.
Голова обласної ради Олександр Біленький зазначив, приєднання решетилівського підприємства до Полтававодоканалу – єдине рішення в надзвичайно непрості для господарюючих суб'єктів часи, яке не лише сприятиме осучасненню технічної бази, а й забезпечить стабільну роботу комунальної галузі громад у майбутньому.
Полтававодоканал має одну з найкращих матеріально-технічних баз і баз техніки по області. Якщо порівняти Решетилівку і Полтаву, то це небо і земля. Там такої техніки, не каналопромивочних машин, не екскаваторів, плюс фахівці. От дуже важливо, коли аварія, вони можуть розраховувати на те, що приїздить із Полтави відповідна аварійна бригада і допомагає вже на рівні інженерного складу.
Голова обласної ради додав, приєднатися до Полтававодоканалу зголосилися ще кілька громад Полтавщини.